Але, наприклад, моя думка, чого ми запросили сюди помічника депутата? Ми хотіли, щоб нас не тільки, ми буквально з вами все знайомі тут скільки. Оскільки у нас є народний депутат, оскільки він вже приїжджав помічник депутата, я знаю, що він за фахом теж юрист. І ми хотіли, щоб ми йшли в правовому полі. Через що ми запросили, щоб він підсказав і нам допомагав, нам, щоб хтось нас вів. Бо тому що так просто йти як стадо, вибачте, я не хочу.
Розумієте, якщо людина йде в правовому полі з вашою ревізійною комісією, які чітко прописані права чи те, що вона може робити, прописано в статуті, так? І ваш голова не йде в рамках, чи ваш бухгалтер не йде в рамках правового поля і забороняє їй це робити, то як ви граблі на граблі треба робити? Брати хлопців і ти казати, хай не забороняє, я буду робити. Ну я це так лічно бачу, Вань, ти якось по-другому це розумієш? Чи хлопці, от хто мені скаже, хто понімає по-іншому?
Як такий прямий захват, ми такого питання не розглядали.
Це не захват. Чому це захват?
Ну як, ну ви кажете, взять молоді хлопці і як його? Давай документи за ну як?
Якщо громадська організація з ревізійною комісією має право перевіряти, а хтось їй заважає, то візьміть когось, хто робить, щоб не заважали.
Так розуміти можна.
Це ніхто нікого не захватує.
Справа в тому, що ми хотіли звернутися, у нас була неодноразова вже комісія з Міністерства агрополітики, що в складі цієї комісії були члени ревізійної комісії. Але ми чекали, поки ну нема влади ніякої, ні в районі нема, ні нема до кого звернутися. Нема до кого звернутися нам. До кого звертатися?
До громади, до трудового колективу.
Ну от трудовий колектив прийшло 5 чоловік, до кого звертатися? Кворуму нема. Чи скільки їх?
Чого не може прокуратура аудит зробити?
А тому що в нас така була прокуратура, що Олег Федорович каже, я на твої письма відповіді дам, ти не переживай. От він мені
Давайте так, давайте, якщо зараз йдемо таким шляхом, да,
Все.
Лідія Сергіївна, якщо йдемо таким шляхом, що ну, прокуратура, да, наскільки я знаю, прокуратура там зараз, він, прокурор зараз там на лікарняному, по-моєму.
Всі боліють.
Зараз, послухайте, зараз, да, мій шлях робити все паралельно, звертатися куди можна. Да? Ну, це реально оптимально, це буде швидко і оперативно. А не чекати відповіді.
Ні, жду ж, поки прийде голова держадміністрації.
Ну почекайте, голова, я не можу вам сказати, коли буде голова, я не знаю, коли буде голова адміністрації.
Я надо мені
Я думаю, моя чесна думка, я думаю, що голова адміністрації ну, буде ну, з понеділка, як мінімум. Голова адміністрації.
понеділка.
Цього.
Ну, 13 числа ми їдемо до міністра, до нового. Ми їдемо до нового міністра вже цей ще ж не задействований.
Ну, і ви це все.
Ми їдемо.
Ну, пишіть звернення міністру.
Не так просто.
У нас є готове, написане, є тим підписане і зареєстроване, все зроблене. А тепер ми їдемо, ми покажемо, як я їм показала ухвалу суда, а вони люди не знають, в міністерстві я йому даю, він читає, копії поробили, вони не знають, хто давав відклад для суда. Він питає.
Воно до їх не доходило.
А?
Воно до їх не доходило нічого.
Воно не доходить, я дала, вони зробили копії, сидять, зробили це гулаком, хай скажуть.
Ви розумієте, в чому ситуація? Ми вже написали листи. Ми паралельно звернулися і Генеральну прокуратуру, і в Міністерство агрополітики, і до народного депутата.
Немає, вони не бачать. Каже, хто робив, хто давав цей запрос, що на відклад. О, боржник то є. Я його питаю, він стоїть коло мене.
Але зараз так трохи там міністерство не повертається.
Я його питаю, хто?
Ми хотіли туди постійно.
А він, я. 10 січня дав, щоб 13 січня не відбувся.
Така пройти, щоб легше було, коли ведете до депутата.
На що ви давали?
Я розумію, що зараз він не доходить.
Бо я хочу, щоб господарство працювало. Да, він хоче господарство, щоб вивезти все на світі до кінця.
Повага така є.
І він вивозить, і все, і він хоче, щоб... Бо Андрій жме його.
А листи вже написані.
Андрій же жме його. І він хоче, щоб господарство.
Тільки ж скільки? 3 дні як міністерство агрополітики писало на пошту.
Ну і так хай воно працює в нас. Тільки треба зробити, щоб людям було. Хай воно буде, хай буде в нас колгосп.
Що не було?
Тільки щоб людям роздати землю, хай буде в нас колгосп.
Ні, ну підождіть. Говоримо, говоримо і все-таки ні до чого не доходимо.
Моя пропозиція, я скажу останній раз, да?
Як?
Моя пропозиція. Пишете ці всі листи стосовно народного депутата. Я ще раз кажу, що звертайтесь паралельно до всіх органів. Стосовно народного депутата, мені передаєте документи, я йому передаю ці документи. Якщо потрібно там, ну, розмова там вести, не вести, да, ну я максимально спробую донести, що це потрібно.
Є, в мене все є.
Тобто другого, ви поїдете в міністерство, ну, там заяву, да, там у вас буде заява. Так само в прокуратуру ви звернетеся.
Листи підготовлені, тут
Все,
Вже листи
листа.
відправляйте листи, розумієте?
готові, все в нас готове.
Я зараз, ну, не можу оперувати інформацію, тому що я не маю відповідей з цих органів. Да? І так само ви зараз прийдете, там, наприклад, в приймальню, да, до того самого народного депутата. Перше питання, яке вам задасть людина, яка там працює, а куди ви писали ще?
Є в мене куди писала, все є.
От. От для цього.
Все я реєструвала і до нього навіть написала.
От для
І
Сергіївна, так те,
цього.
сьогодні.
що писали, власть помінялася. Скажуть, опять нема. Згубилося все.
Ми тільки верх змінимо і до цього напишемо. Є в нас зараз
Ні, зараз треба
Ну, у вас
тільки верх зміниться.
писати, бо те вже не знайдеш. Того вже не знайдеш.
же копії, у вас же копії.
Так у нас копії є зареєстровані.
Все.
У нас є все.
А як помінялося міністерство, так не знайдеш.
Ну так що?
Погоріло.
Та
Чоловік питає, чи ви звертались сюди, чи не зверталися. Нам надійшли відписки. Тепер звертаємося до нової вже влади.
Правильно.
якщо, розумієте, якщо помінялось міністерство, будь-який державний орган, це не значить, що документи згоріли, там пропали і так далі.
От іменно.
Да, є окремі випадки, ну ніхто не спорить. Але це не значить, що листи, які туди приходять, да, вони можуть, ну, там, ну, їх можуть просто, ну, як кажуть, по лесенки, да, спускати. Все. Але це не значить. Але моя рекомендація ще раз провести це, ну.
Ну, нова влада, ми будемо до нової влади звертатися. Тим більше, що наша ця влада Мені так доступніше, до туєї я не могла, бо то ж регіонали були.
А там йшли відписки.
Туди мені ходу не було. Бо куди я не піду, а мені зразу палки в колеса ставили. А це влада вже, считай, наша.
Так, ну, в общем, Сергій, ну, все зрозуміло, там.
Я наостанок скажу, да, дуже жаль, що ну, нема, я зараз не про всю сільську раду, да, от саме про секретаря голову, що немає, тому що в ідеалі це, щоб все-таки брав участь сільський голова, тому що ви його обирали.